Слава Господу! Перед тим, як читати Слово Господнє, хочу поділитись однією історією, такою коротенькою. Коли ми були недавно в Україні, я приїхав, зайшов в свій двір, обійшов його, зайшов в садок. І мені мій друг казав, каже, слухай, там груша в тебе всохла, каже, в дворі. Коли ми прийшли, приїхали, вже був вечір, на другий день я подивився, вона така, ну, їй ще небагато років, молода вже суха. Знаєте, і коли мама подзвонила до мене, а я пригадую, коли ми мали їхати в Польщу, та груша, вона була, ну, перший рік, як вона вродила. Там був стовбур такий, ну, от такий маленький. Ну, а тих груш було стільки багато, що ми як їхали, Люда каже, куди ми їдемо, подивись, персик вродив, груші вродили. І я бачу, що ті гіляки зараз щахнуться. І я взяв шнурками такими м'якими, підв'язав ті ветки з однієї, з другої сторони до центрального стовбуру, щоб вона не щахнулась, не зламалася. І я дивився просто на ню, якими вона великими плодами. Вот, і, знаєте, це мене, як би сказати, задовільняло. Ну, коли я подивився на ню, і вона всохла, її вже немає. Вот. А мама дзвонить до мене, каже, слухай, я там, каже, дала Люді компот з тих груш. І коли я приїхав додому, Люда каже, подивись, я відкрила той компот. Знаєте, коли я взяв той компот, я пив той аромат тих груш. Він настільки просто в пам'ять прийшов мені про те, як вона зародила. Які ті були, а знаєте, ті груші були такі, що їх не можна було виняти з тої банки трьохлітрової. Такі вони були великі, така вона була плодовита. Але дивився на нього, вона суха, але коли пив, я просто згадував, яка вона була плодовита, яка вона була соковита, яка вона та грушка, така вона просто повна соку. Поділюсь словом Господнім, яке записане Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять сьомого вірша, і каже слово Господнє так. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити зможе, поставити схоче, перше не сяде і не видасть, і не вирухає, чи має він потрібне на виконання, щоб, коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стане сміятися з нього, говорячи, цей чоловік почав будувати, але докінчити не зміг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможний він іти з десятками тисяч, стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, посольство шле до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Не на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Євангелія Матвія, п'ятий розділ і тринадцятий вірш каже так. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Знаєте, я коли раніше читав це слово, і, в принципі, я його розумів ну, якби по частях. Хто не візьме свій хрест, ну, візьми свій хрест, не бери чужий, Петра, Івана, Степана, Марії, ну, я розумію це. Дальше я розумів оці всі часті, ти починаєш будувати. Я розумів, коли ти йдеш на війну, я розумів, що ти маєш, якщо ти маєш взятися, ти маєш зріктися свого себе та свого понімання. Я розумів, що таке є сіль. Но коли я оце все читав, я казав, Господі, ти казав, хай що? Хто має вуха, хай слухає. Я думаю, Господі, я слухаю. Ну, а як це все спакувати в одну, в одне місце? Як це все соєдинити? Як це все зрозуміти, коли взяти його під порядок? І знаєте, одного разу, коли мені було предложення, одне служіння, я молився. Я казав, Господі Боже, проговори до мене, тому що я не розумію, як воно. Я не розумію, воно моє, зможу, не зможу, як я буду йти, як воно, чим воно закінчиться, все. Як воно буде, як ти це бачиш, як ти бачиш мене. І я молився до Господа. І знаєте, і одного разу я прийшов, відкриваю це слово і думаю, Господі, я ж його так не понімаю. Ти знов мені говориш, а як його все соєдинити? Як його все спакувати? Я його частями розумію, а разом ні. І Господь починає говорити до мене. Каже, ти не можеш взяти чужого хреста. Ти маєш взяти свій хрест. Ти не можеш взяти чужого хреста. Коли ти візьмеш чужий хрест, подивись оце, почитай. І я коли почав читати, ти каже, не можеш взяти. Якщо ти хочеш взяти чужий хрест, ти маєш просчитати, чи ти зможеш докінчити те, що ти взяв. Чи ти зможеш піти на війну, тому що там будуть війни, там буде нелегко. І там ти, тебе буде менше, а їх буде набагато більше. Тобі прийдеться воювати. Просчитай, чи ти зможеш. І тобі треба, каже, буде зріктися свого я, свого понімання, всього. А потім, каже, а потім ти, каже, і звітрієш, і тебе викинуть геть. І потопчать ту сіль. І ти будеш непридатний. Чи ти готовий брати чужий хрест? Я казав, Господі, просчитай, каже.
Знаєте, порою можна взяти не свій хрест. Хрест – це служіння наше. Да, є хрест – це доля, кажуть. Доля, да, мій хрест, там, кожен ріже його. Хтось каже, там, да, хтось врізав його, потім прийшов до пропасті і не мав як перейти. Ну він говорить, візьми свій хрест, щоб ти міг дойти до кінця. І знаєте, я пригадую місце Мойсея, тестя його Їтро. Ви знаєте цю історію, я не буду її читати. Коли е, тесть Їтро прийшов до Мойсея, і він, Мойсей йому бере все розказує. Каже, були труднощі, як Господь нас виводив з Єгипту, як Він являв свою славу, як ми переходили це мертве море, якими чудесами і знаменами Він нас вивів, що Він нас зробив. А хто такий був Їтро? Він був язичником, він був жрець мідіянський. І він приходить і слухає це все. Він приходить і слухає, що йому Мойсей говорить, і мене здивувало слова Їтро. І каже, і тішився Їтро тим всім добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетського краю, і промовив Їтро, благословений Господь. Алілуя. Понімаєте, людина слухає, що говориться сьогодні про Господа, і вона каже, благословений Господь. І далі він каже, тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів. Каже, немає більш такого великого Бога, як ваш Бог. Тепер, каже, я знаю. Коли він прийшов, побачив славу Божу, що Господь зробив, він сказав, тепер я знаю, що немає більшого Бога, як Господь. І дивіться, що робить Їтро. Знаєте, мене ніколи не переставала оця історія, вона мене завжди касається. Він бере жертви і приносить жертви для Господа. Що робить, каже? І взяв Їтро Мойсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога, і прийшов Аарон та всі старші Ізраїлі їсти хліб з Мойсеєм перед Божим обличчям. До цього часу Їтро ніколи не сидів перед Божим лицем. Приходить Їтро і приходять хто? Приходять Аарон і всі сидять. І після того, як він посидів, дивіться, на другий день він приходить, бачить Мойсей, судить народ. Він приходить до нього і каже, Мойсей, що ти робиш? Каже, як що роблю? Я, каже, Я, каже, роблю, люди приходять до мене речі, приносять разні, каже, я сужу. І що він до нього каже? Що це за річ, що ти робиш? Що ти робиш? Для чого ти судиш сам один? Візьми, каже, наздри людей, постав людей, які будуть це служіння вести, які будуть це робити, а ти тільки основні справи будеш приносити. Мені інтересно, так якби, знаєте, я пригадую, Олександр Пупчук, він одного разу розказував, це, певно, було в Малині. Він каже, коли я був в одному таборі і закликав до молитви, там було багато дітей. І каже, і один хлопчик, його Бог хрестив Духом Святим. І каже, коли його Бог хрестив Духом Святим, він почав пророкувати. І він підходить, каже, той хлопчик, і до мене каже, і протягує руку, каже, так говорить Господь. Каже, і так, сину мій, ту страну, яку ти хочеш поїхати там жити, я тобі її не дам. Але, каже, побачити її, побачиш. Він думав про Америку. І я, каже, подивився, от так, такий хлопчик, дев'ять років, до мене каже, сину мій. Понімаєте, так само тесть, він приходить, посидів перед Божим лицем. І він вже говорить такі чудні речі для Мойсея. Саме головне, мені понравилось Мойсей. Він не сказав йому, а що ти мені говориш? Господь мене стільки вів, Господь мене стільки благословляв, він, я з ним один на один говорив, ти будеш мене вчити? Ні, він бере, покоряється йому. І що робить? Мені цікаві речі тут. Просто мені як тут світить, тут світить, дуже тяжко читати. І сказав тесть Мойсеїв до нього, а, справді втомишся ти і народ той, що з тобою, бо ця справа тяжка за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Ти і звітрієш, Мойсей, як та сіль. Понімаєте? Я би б хотів би, друзі, мати такого тестя. Мого тестя не стало, моїй дружині було п'ять років, він розбився в автомобільній катастрофі. Я би хотів би мати такого тестя, який сидить перед Божим лицем і дає тобі правильні поради, який сидить перед Божим лицем, каже, слухай, це не твій хрест. Ти не бери його, ти не зможеш, ти і звітрієш. І потім що буде? Тебе, каже, потопчать, тебе, каже, викинуть, і ти будеш ні на що не придатний. Люди, вони здатні. Вони здатні. Но мені понравилось, що Мойсей, він послухався Їтро. Він послухався Їтро. Їтро сказав до нього, коли ти зробиш цю річ, а що Бог тобі накаже, то ти втримаєшся. Ви представляєте? Коли ти, каже, зробиш цю річ, ти втримаєшся. І я пригадую, друзі, я би хотів би це заокруглити.
Ми є люди, ми можемо потоптати, ми можемо викинути. Та людина, коли служила, коли викладалася, коли була тією грушею, коли була тим генератором, а коли вже не викладає нічого, коли вона не видає току. Що відбувається? Ця груша родила один рік. На другий рік вона теж, друзі, вродила, але її не було кому підв'язати. Її не було кому підв'язати. І після того, як не було їй кому підв'язати, але вона все рівно приносила плоди. Вона всохла, вона і звітріла. Так буває, ми черпаємо, хочемо, витягуємо з тієї людини, витягуємо, витягуємо, витягуємо. А він як генератор, там туди не підливають, він ще видає, видає, і потім бабах заклинив. Або бензин закінчилась. Ну і все, і далі він не може робити. А люди що? Ну що? Та й невдаха, каже. Ти не зміг, як в тому місці, каже. Ти не зміг. Ти, каже, посміються тільки з тебе, ти начав те діло і ти не закінчив. Знаєте, ну мені нравиться, що у Бога є зовсім не так. Я хочу звернутися до тих, хто із вітрів, хто всох, кого викинули. Може не тут, може в цьому місці, може на другому континенті, в Америці, в Україні. Я знаю багато таких, які сидять, вже кажуть, не хочу нічого, сів отам. Під балконом на останній лавочці. Все. Каже послання до євреїв, шостий розділ і десятий вірш. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показав ім'я Його ви, що святим послужили. Господь ніколи не забуде, люди забудуть. Він пам'ятає, коли ми були тими генераторами, і ми є тими плодами, оці наші діла плодами, і вони сьогодні насищають нашого Господа Ісуса Христа. Якщо моя мама чи ми, як вдома, можемо потрапити, зробити консервації, хватає на рік, на два, то те, що ми робили, воно вічне. І коли він сьогодні дивиться, то, що ти робив, може, ти всох, а він дивиться сьогодні на ті плоди, і він насищається ними. Тому що слово Господнє Ісаїї каже, через муки своєї душі він буде бачити плід і насититься. Сьогодні він насищається, друзі. Він насищається тими, хто може всох, і його вже викинули, він із вітрів, але сьогодні Господь насищається. Він пам'ятає, коли ти був тим генератором, коли ти був тим, коли брав, ходив до престолу благодаті, входив. Брав ту живу воду і виливав на народ. Він пам'ятає, коли ти з любов'ю це робив, коли ти з великим желанням, він все пам'ятає. А якщо він пам'ятає, друзі, люди забудуть. А мені нравиться, що він пам'ятає, слава нашому Богу. Він ніколи не забув діло нашої любові, то, що ми робили для святих і робимо, то, що ми робили, може, ти із вітрів, нема бажання, не хочеться йти далі. Він каже, нічого страшного, люди тебе потоптали, а я тебе не потопчу. Я пам'ятаю, як ти викладався, як ти служив, як ти робив. Знаєте, картина зовсім друга. Ми і люди, Господь, Він не людина, Він є добрий Бог, і Він ніколи не забуде. Навіть якщо ти станеш і будеш вже сидіти, нічого не захочеш. Він далі буде насищатися. Людина буде дивитися, каже, я вже тобою не можу насититись. А він насищається, ті плоди, вони вічні, хвала вічному Богу. Там ніколи не зітреться, там записалося, і вони там в вічних небесах, і він дивиться, і по сьогоднішній день насищається нашими плодами. Алілуя нашому Богу. Друзі, хочеться того Бога прославити, возвеличити Його за те, що Він є такий добрий Бог, що Він ніколи не забув. Люди, ми такі, ми забудемо і все. Порою викинемо, порою скажемо, невдаха, не зміг, не дійшов, не довершив. Господь тішиться і радується, дивиться і споминає на ті плоди, як я дивився на той компот, пив його аромат. Отак він сьогодні наповняється цими плодами, які ми робили для нашого Господа. Друзі, хай я хочу сьогодні помолитись за тих, хто, мабуть, із вітрів, в кого немає сили, хто став, хто зупинився, хто, може, всох. Господь вас не забув, чуєте? Господь вас не забув. Він ніколи не забуде. Він все пам'ятає, люди забудуть, Бог не забув. І Він буде благословляти і на цій землі, і там в вічності. Він прийде, ти прийдеш, і він скаже: війди, вірний добрий раб, в дім Господіна свого. Алілуя. Давайте подякуємо нашому Богу. Владико неба і землі, ми дякуємо Тобі за те, що Ти ніколи не забуваєш. Слава Тобі. За те, що Ти пам'ятаєш тих, які ізвітріли. Ти пам'ятаєш тих, хто ізнемігся. Ти пам'ятаєш тих, хто плодоносив. Ти пам'ятаєш тих, які приходили до Тебе і черпали ту живу воду, і виливали на Твої виноградники, Господь. Ти пам'ятаєш їх, Ісус, слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Ти пам'ятаєш, як вони працювали, тими були генераторами, генераторами добра, генераторами добрих діл, генераторами, Господі, любові, заботи, ласки, коли вони жертвували своїм часом, своїми фінансами, своєю сім'єю, своїми всім, що вони мали, вони робили це во славу Твою, не в свою, Господь. А люди їх потоптали і забули. Ми є люди, прости нам, Господь, але підніми їх, укріпи їх, зміцни їх. А сьогодні їм це слово, воно буде як пам'ятне. Ти пам'ятаєш їхні діла перед Твоїм святим лицем. Слава Тобі, Ісус! Хвала Тобі за це і подяка Тобі, Боже. Хай надалі Твоє ім'я буде прославне і звеличне, а цей спомин із смерті і страждань, він наповнить нам, як Ти за нас платив, як Ти, Господі, за нас, Господі, страждав, як Ти за нас вмирав, як недешево ми обійшлись для Тебе. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі.